Крім того, Польща передала Україні ще чотири винищувачі МіГ двадцять дев'ять. Тепер загальна кількість отриманих нами польських літаків становить вісім штук. Ще шість винищувачів нам передадуть найближчим часом, так анонсував Анджей Дуда. Він також розповів, що у Польщі є літаки, модернізовані згідно стандартів НАТО. Їх нам передавати поки не планують, утім розглядають таку можливість.
Ці міги будуть нам ще наразі потрібні, але в момент, коли вони будуть звільнятися через нові літаки, які будуть приходити у наше розпорядження, як між іншим F A п'ятдесят, які ми отримуємо з Північ... Південної Кореї, як також незабаром надіємося літаки F тридцять п'ять, я переконаний, що в, найбли... в найближчому часі, в майбутньому зможемо передати іншу флоту наших МіГ, якщо буде така потреба. Але щодо тих, які МіГ реалізують політику Air Policing, буде необхідна згода наших союзників, бо після модернізації вони мають обладнання, передане зі Сполучених Штатів Америки, з США, там є натівська, натівський зв'язок, а у зв'язку з тим певні формальності будуть мусили бути виконані.